Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Перша пісня, мені здається, є піснею життя чи не кожної української жінки, а може й чоловіка. Слухаємо.
А що, якби тебе зі мною не звело? А що, якби наші дороги замело? А що, якби не взяв мене ти під крило, коли моя душа замерзла, подарував тепло? А що, якби на фронті загубив шолом, і після цього повідомлення від тебе не прийшло? Але я чую мій телефон, і він каже, що ти на зв'язку, і ми будем разом. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я, я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я жива. А що, якби забула я до рідних номери? А що, якби не було з ким навіть поговорить? А що, якби ми раптом всі стали старі і зрозуміли, що не цінували кожну мить? Якби я знов мала і за родинним столом, то побажала би всім частіше бачити знов, куди мене в тебе і всіх нас не занесло. Цінуємо те, що є, а не те, що не було. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я, я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я, я жива. You're in my heart. You're in my, you're in my heart. You're in my heart. You're in my
Карина Столаба виконала цей неймовірний хіт співачки Коли. Як ти гадаєш, для кого ти співала?
Чомусь мені здається, що це пісня життя Валентини.
Дякуємо, Карино. Дякуємо дуже. Валентина, що скажеш ти?
Класна пісня, і вона дійсно тоді увірвалася. Пам'ятаю, що її співали від дорослих до малих. Вона от просто класно відгукнулася тоді абсолютно у всіх серцях, як жіночих, так і чоловічих, тому що чоловіків теж торкало, бо хотілося постійно тримати ці ниточки. Але я бачила, що Тайлер, він класно теж підспівував. І я так подивилася і подумала, а раптом?
Стрілочки переводяться.
<laughs> А раптом?
Твоя ставка на Євгена, так?
А, ну, ще може бути Юля, бо все ж таки, незважаючи на те, що стиль, здається, інший пісень полюбляє, але та пісня торкалася абсолютно е, усіх, е, хто тримав ось цей зв'язок між е, цивільними і військовими.
Але ти вибираєш Женю.
Ну, давай, давай, Жень.
Євгена, що скажеш ти?
Поки що логічно пазли складаються в сторону Валі, тому що дружина військовослужбовця, який е, був на фронті, і, можливо, це або алегорично, або в прямому сенсі. Е, Валя там десь якусь фотографію тримала постійно біля, біля серця. Тому поки що все складається, і, в принципі, по залученості е, Валі в виконання вона знала весь текст, тому що Тайра не дуже підспівувала. Я думаю, що...
Я взагалі співати не вмію, не дивись на
Так, це коже просто це
А Діма
мене.
поняття в тому, хто співає.
підспівав, але більше професійно. Йому, е, його це не, не емоційно заводило, а музично.
Мені дуже подобається ця пісня.
Тому я думаю, що це Валентини.
Дякую, Дмитре.
Це не моя пісня, зразу кажу, але моя по е, вайбу і по душі, тому що, е, ну, по-перше, фантастична, класна пісня, в котрий раз ще від живого виконання просто мурашить. Я розумію, це резонує в кожному з нас сьогодні, але наскільки це резонує Валентині, е, тут навіть питань немає. Це Валентини пісня.
Дякую. Юля.
А може, а може моя?
Може.
А, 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 а.
<laughs> Може.
Ну, насправді я, я не, не буду пояснювати, я просто як жінка відчуваю, що це твоя пісня.
<laughs> Ми всі зійшли.
Валі. Ну, насправді одностайно, а всі проголосували за Валю, але ви можете і помилятися, тому що на то це і музичний детектив, аби трохи вас і плутати теж.
Один з улюблених підручників в школі в третьому класі в мене був дедуктивний метод юного детективу.
В третьому класі такі
Ось.
Да, да. Мені бабуся купила такі книги, що там словами не передати.
підручники?
Тому ти юний детектив. Сьогодні ти на своєму місці, тому що тут і музика, і детектив,
У мене ще був юний. <laughs> У мене...
І юний.
і юний.
Юний, так, вічно, вічно юний.
А чи дійсно це пісня Валентини, або, як Валентина сказала, пісня Євгена, ми дізнаємося зовсім скоро. А перед тим, як перейти до наступної пісні, хочу нагадати вам про щотижневий челендж. Завантажуйте віртуальну маску Зест в інстаграмі один плюс один, наводьте на обличчя, маска зісканує ваше обличчя і визначить пісню вашого життя. Завантажуйте це відео, викладайте собі у соцмережі, додавайте три теги «Мене», один плюс один та «Зест» і вигравайте річні хелс-бокси вітамінів «Зест». Подробиці в закріплених сторіс на сторінці Інстаграм один плюс один ю а.